Друзі, вітаю! Зі святом сьогодні День вишиванки всесвітній. Для України це тим більше актуально, дуже потужний день у сенсі свято. Дивіться, яка ще така лялечка у вишиванці. Це дуже потужна наша зброя у боротьбі з ворогом. Як це працює? Це традиції, це наша історія, це нас підсилює. Тож одягайте вишиванки сьогодні, куди б ви не йшли, на роботу, у магазин, просто пройтися. Закликаю вас, одягайте вишиванку. Це і вас підсилить, і покаже вашу приналежність до української нації. Якщо ж ви дійсно боретеся за те, щоб була Україна, за те, щоб ми надалі продовжили свою боротьбу, щоб Україна процвітала, щоб Україна була сильна нація. Тож це один із таких потужних видів нашої боротьби. Тож, давайте сьогодні будемо дивитись, що чого чекати нам у найближчий період. Я не буду вдаватись і повторювати як новини, ті, що вже ви чуєте з усіх там відео, да, там, де про новини, хто куди поїхав. Я буду дивитись на загал, які події, які загальні тенденції в Україні нас чекають найближчим часом. Хотіла брати, як зазвичай, Таро Слава Україні, але я передумала, зараз я візьму одну із самих нових колод, місячне світло, да? Точніше, зіркове світло Таро. Ну, переводиться так, Starlight Tarot. І подивимось, що нам ці зірки, да, насяють, що напророкують нам на найближчий період. І я налаштую трішки камеру, щоб вам було краще видно, що нам пророкують. І, мабуть, додам пораду від оракулу Обрій. Ці колоди обоє українські, тож будемо дивитись. Давайте подивимось найближчим часом, чого чекати нам в Україні.
Чого чекати Україні і українцям в найближчий період? Давайте подивимось. Так, колода нова. Так, і випадає карта вежа. Якісь карколомні просто зміни. Будуть летіти голови. Ну, в прямому чи в переносному сенсі. Давайте подивимось, про що це? Король жезлів. Це прийде чи це мається на увазі їх? Прийде хтось із правителів, щось буде пропонувати. Ну, бачимо за кольором шкіри, що це, ну, не обов'язково це хтось такий, да, смуглий мулат чи що, а з іноземних хтось, скоріш за все, або такої, знаєте. Але те, що буде нам пропонуватися, може виявитися обманним. Ну, це не світлошкіра людина, скоріш за все. Чомусь іде не Дональд Трамп, да, і не Путлер. А хто це? Це хтось смуглий, з темним волоссям. Хто це і що це нам пропонуватиме? Можливо, це з Китаю, помірність. Якийсь довготривалий процес. Затягнути щось, да, по факту, затягнути. Те, що пропонуватиметься, по факту буде затягувати такі, як оці бойові дії. Угу. А що це таке взагалі? І хто це буде пропонувати? Це для того, щоб піти у наступ, да? Дев'ятка пентаклів. Це для того, щоб нажитися матеріально. Будуть які-то підписані угоди, да? А перемога це чия? На жаль, поки диявол перемагає. А що це означає для нас, для України на місяць? Давайте термінами позначимо. Захист. Нам треба буде захищатися, а по справедливості що? Захищатися від оманливих пропозицій, захищатися від уявних примарних яких-то сподівань. А що ще робити? Паж жезлів. Ми ще Дуже незрілі, знаєте в чому? У дипломатичних оцих перемовинах ми дуже незрілі. А ті, хто веде оці з нашого боку перемовини, вони як спроможні для нас нормальні умови там відстояти, щоб ми вже нарешті до миру прийшли. Щось нам пропонується, ми відмовляємось, а це вірний крок чи ні? П'ятірка мечів. Ні. А що нам порадять карти Всесвіт? Показати реальність свою, що ми в біді, що ми... Бо в нас якось бравірують, що в нас все добре, обійдемося. І так показати реальність, що Україна вже потерпає. Так, ми вхопилися, не віддаємо яких-то території, да? Але можна домовитись якось полюбовно. Можна домовитись так, щоб було обом, ну, бокам, да? Обом. І цей процес ще далекий. Цей процес ще далекий, але є шанси, щоб Україна, ну, це тільки за допомогою вищих сил, король мечів. Вони допоможуть вищі сили, да? Колесо фортуни, на якусь лише удачу, на якусь фортуну, бо дуже багато, дуже важкі ситуації. А із-за чого і хто ж так Україну взагалі прокляв, можна сказати, да? Що нам так не везе ні з чим. Що війна, що все це так. Туз мечів, паж кубків. Ну, показують, що це тягнеться вже з давніх давен, що сподівались весь час Україна на когось, не знаходили власні шляхи, а то на схід, то на захід, весь час дивились на когось з відкритим ротом, чекали, що хтось якісь подачки дасть, не розвивали своє, не розвивали економіку, то заробітчані, то в Європу, то у Штати, то на Московію. Їздили заробітчани, не виробляли свого, не були впевнені в власних силах, що Да, не створювали, не цінували свої родини і роди. Да? І зараз оця війна допомагає вийти на якийсь інший рівень розвитку країни. Не на те, щоб рівнятися на Європу чи на там уже на схід, понятно, ніхто не рівнятиметься, бо там уже вони самі відсталі. Вони все бравірували, що вони такі продвинуті, а нічого там не було продвинуто, окрім пихатства такого, знаєте, пуху накидали і все. А наші ще їздили українці з поклонами туди на заробітки. Все це примарне було уявне. Ну, добре, давайте зараз глянемо від обрій колоди пораду. Так, від колоди обрій дивимось пораду. Так, у нас воно так. Тут і картинки, і текст. Дайте пораду, що робити українцям для того, щоб мати мирне небо на своїй землі, щоб нарешті була наша перемога, щоб були ми незалежні, вільні, ні від кого, да? Бо ми багато про це говоримо, вільні, незалежні. А що це поняття включає? Ви вільні від іноземної мови в нашій країні, від російської, яку нав'язували? Ви вільні, ви говорите українською мовою? Що значить бути незалежними? Незалежними від чужої мови. Що значить бути незалежними? Не дивитися, не заглядати в рота іншим державам. Почати створювати своє, виробляти. Та? Важко, ну, легко говорити, важко робити, але варто вже починати. Так, тож давайте дивитися, що нам робити і як то все буде. Як то все буде. Дивіться, красномовна. Да? Цінувати своє. Ви бачите, українка у вишиванці і українець у шароварах. Вони у власному саду, на своїй власній землі. І дивіться текст. Від серця до серця передавай квітки любові.
Хай наповнюють світ довкола добром. Ну, тобто, по-доброму творити свої долі. По-доброму і на власній землі. Да? Такі, немов би, откриточки, да? Такі гарні дуже. Так, тут не роздивились ми. Тут про пам'ять своїх пращурів. Не забувайте нікого, хто поліг. Да? Дуже нещодавно дивилась відео про те, як вшановується пам'ять загинувших, оцих, що вже в цій війні, і воїнів, і полеглих цивільних від оцих бомб та ракет росіян. І в Полтаві о 9 ранку майже не зупиняються стид і сором. Ну просто поїдьте у Київ, у Вінницю, хоча Київ теж так, знаєте. Вінниця 9 годин всі зупиняться, і машини, і люди, і вшанують хоча б хвилинку. Віддайте шану тим, хто поліг у цій війні. І замисліться, хай ваш розум трішки в це зануриться і для розуміння, що відбувається. Інакше ви у своїх власних справах, ну, це поверхневе життя, знаєте, коли людина не замислюється над тим, що відбувається там уперед, уперед, не поспішайте жити. Побудьте у моменті і подумайте про вічність оцю. Свою суть ти осягни. Бачите, це те, про що я й кажу. Піди назустріч власній силі. Вона завжди в тобі і навіки. Тобто це вас навіть підсилить, коли ви замислитесь не лише про себе, от як одиницю, а про тих, хто жив на цій землі, хто ось недавно загинув. Вони тут поруч, віддайте їм шану. Не поспішайте там, одна хвилина не змінить там кардинально ваші якісь моменти в гірший бік. Навпаки, підсилить вас ця хвилина, якщо ви віддасте шану тим, хто пішов із фізичного світу. Вони в духовному світі зараз. Ось, бачите, як поспішають, їздять, чутно ці звуки. Да. Давайте ще подивимось. Так, бачите, лелеки.
Дуже чуттєво тут лелека той, що у гнізді. І лелека той, що в небі, да? Та я вже собі нагадую співачку, яка радянську, яка весь час плакала, як співала. Я теж от як розклад такий, знаєте, чуттєвий, то починаю сльози лити. Так, не докричатись до зірок, у тому ми не винні, думки читати, хибний крок, кажіть слова людині. Ну тут про що? Про те, щоб вчасно щось говорити, вчасно щось робити, доки люди ще у цьому фізичному світі. Тут також про те, що живіть, живіть на повну силу. Цінуйте тих, хто поруч, хто любить вас, кого любите ви. Не зволікайте, робіть важливі кроки в житті, робіть ті кроки назустріч, наприклад, коханій людині. Життя так швидкоплинне. Ну, і на загал, можливо, покажуть, подивіться, скільки вогників над будинками. Це все ті світлі душі. Знаки з небес є тим, хто що хочеш бачити. Запалюй ними затишок у душах, хай стає тепла твого більше. Ну, це і про добро, да? Робіть добро, запалюйте вогники, творіть добро, подаруйте комусь радість, свято. Ну, як я ж кажу, з чого почала, тим і закінчую. Сьогодні свято вишиванки. Одягніть вишиванку, вітайте один одного з цим святом. Це наше, як нікого у світі, День вишиванки – це суто український, але він став міжнародним днем вишиванки. Це дуже потужно в усіх куточках світу. Сьогодні будуть ну, як, відзначати, святкувати, одягати і в Америці, і в інших країнах, в країнах Європи також вишиванки, бо вони знають, що це свято України. І щоб підтримати українців, вони будуть одягати вишиваночки також.
І це не лише про модні сорочки та сукні, да, а про дійсно нашу самоідентичність, нашу незалежність і про наш мир та розквіт України в цілому. Тож поширюйте це відео, воно енергетично дуже потужне, завдяки тому, що я, по-перше, веду україномовний канал, по-друге, про цей день, про це свято розповідаю. Да? Я вже не розповідаю там про історію, да, виникнення вишиванки. Це дійсно великі вклади наших майстринь, і раніше просто кожна українка мала вміти вишивати. Це просто як перевірка на те, яка вона жінка, яка вона газдиня, да, господарка чи господиня, як правильно, до речі, газдиня. Так що давайте, щоб це свято у нас дійсно було і вело нас до самих щасливих, до самих мирних таких, знаєте, подій. От, тож підписуйтесь на канал, хто ще не підписався, поширюйте відео, ставте вподобаєчки, вдячна, хто це робить, пишіть коментарі. І до скорих нових зустрічей!